Потому что вы спрашивали про военную технику, все, короче, любого мужчину, кто выходит, они очень сложно доказать, что ты не военный, а я не военный.
Ділки, які незаконно вивозять українських чоловіків через так звану П М Р, діють на користь Росії. Вони не лише допомагають їм ухилятися від армії, але й відправляють на допити так званих придністровських спецслужб, а ті вже діють в інтересах росіян, збираючи дані, зокрема і про військові об'єкти в Україні.
Придністровці ставитимуть різні незручні запитання про знайомих військових, про військові об'єкти у рідному місті. Вони запитуватимуть у стилі: "А якщо ми карту покажемо, покажеш військові об'єкти?"
Ну, меня, конечно, жестко таскали, морально просто жестко.
А що такого морально?
Пугали постоянно, что ты набазарил столько информации всякой разной. Ну, я как бы ничего такого и не рассказывал. Вот. Мы тебя сейчас вместе с этим отправим на границу, тебя там свои, короче, забьют ногами.
Вони запитуватимуть про розташування, де техніка, де люди, дурника вмикатиме, і все буде нормально.